Все, я отут, мабуть, його поставлю.
І так, у нас сьогодні двадцять третє серпня. Викопали ще сьогодні три рядка бараболі розової. Лишилося ще два рядочки білої. Ми її розводимо. Надіємося на слідчий рік більше посадити. А так, отут на цій половині була репанка, п'ять рядків викопали. Діти приїхали, помогли от викопати ще п'ять рядків розової. От. І маємо сьогодні перебирати нашу картоплю з тих двох рядків, що вчора визбирали. Вже таку аж колію зробили. Їздимо нашим трактором, блін. <clears throat> Ну, всі знають мотоблок з переднім адаптером. От він, роботяга, віддихає. Це картопля ми накопали були вчора, два рядка викопали. Ну, з кожного рядка виходить десь по три кузовка отаких. А туди влазить теж десь п'ятнадцять відер, ну, може чуть менше. А тут сьогодні викопали картоплю теж так само. Ну, тут все розова, що тоді там розова. В гараж висипали. От. Нічого так, картопля є, трошки десь, може, і порізав, і така величенька, от є дротяник, побив теж. Боремося з ним потихеньку. Ну нічого, урожай непоганий. Прицепа витягнули звідси, щоб тут лежала картопля, трошки просохне, потім вже завтра, напевно, будемо вибирати. От, ну так. Всім дякую.